Добрий день, мене звуть Гришко Лілія Миколаївна, кандидат юридичних наук. Сьогодні хочу звернути увагу на таку ключову помилку студентів при підготовці до іспитів і нагадати стосовно статусу президента України. Хоча воно за повноваженням глава держави тяжіє до виконавчої гілки влади, згідно Конституції, президент України не належить до жодної з гілок влади. Про це слід пам'ятати. Роль президента визначається як координуюча між гілками влади. І так, у глави держави є повноваження як у сфері виконавчої влади, так і у сфері законодавчої влади, зокрема щодо подачі, наприклад, законопроєктів. Підписуйтесь, долучайтеся і будьте обізнаними.